Ярмарок кар'єри. Івано-франківських школярів ознайомили з професіями, які нині потребує місцева економіка. Тут ані пари з уст про юристів, економістів, фінансистів, істориків чи біологів. Це професії, які нині не користуються попитом, кажуть фахівці центру зайнятості. І роботи для таких спеціалістів в Івано-Франківську немає. Натомість учням приміських шкіл розповіли, хто такі слюсарі, електрозварювальники, монтажники та швачки.
Це ті професії, які потрібні вже і через 5 років неодмінно. Тому що це в основному та ж сама легка промисловість, незалежно від економіки, від стану економіки, вона завжди потрібна.
Людмила Галайко агітує за профтехучилище номер 3. У навчальному закладі за 3 роки із вчорашніх школярів готують кваліфікованих різьбярів, меблярів та майстрів художніх робіт.
Дуже багато зараз самі організовують, самі на себе працюють, як приватні підприємці, так само можуть і знайти роботу в приватного підприємства. Справа в тому, що в нас дуже багато наших учнів навчається, тих, хто батьки вчилися, тати, діди вчилися, і вони вже мають таку свою справу.
Їхні професії робітничі, працювати доводиться руками, та й посади звучать не надто престижно. Утім, акцентувати увагу на цьому не варто і на модну назву спеціальності куплятися не треба, наголошують працівники центру зайнятості. Пояснюють, модельєр-стиліст чи дизайнер одягу звучить модно і престижно, хоча насправді це та сама швачка верхнього одягу.
Існує така думка, що є професії престижні, непрестижні, але навіть взяти ту ж саму швачку, яка раніше користувалася великим попитом, зараз вона змінює свою назву, але не змінюється самі умови праці, не змінюється сама діяльність цього спеціаліста. Скажімо, якщо раніше швачка була швачкою, зараз швачка є і дизайнер, і модельєр, і художник.
Наостанок фахівці центру зайнятості радять школярам. Про своє професійне майбутнє слід замислитися уже нині і бодай відповісти на одне питання – ким бути – столяром із стабільно оплачуваною роботою чи дипломованим юристом, що перебуває у черзі на біржі праці. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.